Всім привіт! З вами Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я створюю комплект для особливої замовниці. Ця замовниця моя мама, яка приїхала зараз до мене в гості в Київ і трошки в мене гостює. І, як завжди, вона хоче щось новеньке, і, як завжди, вона не до кінця розуміє, що конкретно. Вона хоче або все і одразу, або не до кінця розуміє, що конкретно вона хоче. Тому допомагаю їй з вибором і щось трошки підказую. Ну і, власне, таким чином разом ми приходимо до якихось результатів. Далі подивитись, що в нас вийшло. Ну, як бачите, я вже починаю працювати з тигровим оком. Беру ось таку фурнітурну намистину красиву бронзового кольору. Мені здається, що буде дуже гарно поєднуватись. І покажу вам, який центральний елемент у мене вийшов, від якого я відштовхувалась. Ось. І до чого це призвело, чекайте далі у відео. Ну що, розпочинаємо огляд прикраси. Давайте подивимось, що у мене вийшло. Я брала камінь тигрове око, таке світле, ніжне, не темне, і поєднала його з гематитом. Але основний елемент, центральний, ось цей, я вам показувала вже його, ось ця красива така бронзова намистина бронзового кольору з античного золота кольору шапочками. Власне, я в цій прикрасі і поєднувала кольори фурнітури бронзу з античним золотом. Нічого іншого я сюди не брала. Гематит також в кольорі такому бронза-античність. І проставочні бісериночки між камінчиками тигрового ока. Замочок теж бронзовий, бронзового кольору, і попросила мама, щоб я поставила сюди кільце трошки такого більшого, тому я роз'єднала там ланку ланцюжка, поставила протектори також, до яких я вкріпила елементи замочку, крімп, один, другий. Ну, власне, ось таке вийшло намисто. Значить, я брала, відштовхувалась від концепції центрального такого крупного елементу. Далі хотілося мені плавненько перейти до цих намистинок, бо одразу поставити після цих намистин ось ці було негарно, тому що воно було, ну, занадто велика різниця. Тому мені хотілося якось за допомогою шапочок, а за допомогою ось цих проставочних всіх намистиночок якось так трошечки згладити ось цей кут, бачите? Ну, якщо це можна так сказати, якщо я правильно виражаюсь. Сподіваюсь, ви мене розумієте. Ось, і декоративні такі вставочки я брала гематитові, так само обрамлені намистинками з бронзовою фурнітурою. Ну, ось таке вийшло намисто. Ну, але, як завжди, у дівчаток починається все з намиста, але <laughs> намистом не закінчується. Де намисто, там і браслет. Власне, тут вже немає ніяких центральних елементів, тут просто сам по собі такий браслетик, і закінчила його я теж таким ланцюжком, тим самим, з якого я відчіпляла кільце сюди на застібку. І за допомогою цього ланцюжка зручно цей браслетик вдягати на руку. Якщо самому, якщо вам ніхто не допомагає або нема кому допомогти, ось так ось тримаєте за цю намистинку, ось так обкручуєте і, власне, застібаєте. Ось такий браслетик. Мені дуже подобається в цьому комплекті поєднання кольорів саме по фурнітурі з самим каменем. Дуже подобаються такі от відтінки коричневого з золотом, мені дуже до вподоби. І сережечки. Сережечки, звичайно, краще показувати в такій проекції, як вони гарно такі бовтаються, такі рухливі. Ну, але так мені незручно. Ось так покажу. Поєднала замочок такого золотого кольору, але знову ж таки таким з натяком на античність. І, на мою думку, це прекрасно поєднується з бронзою, тому що тут не суто одна бронза, а і шапочки ось такі, бачите, золотаві, і воно, мені здається, що дуже гарно все поєднується. Ось такі. Замовниці моїй мамі дуже сподобався цей комплект, вона щаслива. Ну, а це, власне, головне для майстра та для доньки, щоб замовниця була щаслива, а якщо замовниця мама, то взагалі в 10 разів щасливіша. Так що, сподіваюсь, носитиме з задоволенням. А ви пишіть свої враження і відгуки в коментарях, як вам такий комплект. Я думаю, що моя мама теж почитає, їй буде цікаво почитати, що ви думаєте. Свої враження вона мені вже сказала. Ось, а ви свої пишіть в коментарях. Дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам всього доброго, мирних днів і ночей. Бувайте!